Вітаю! Металодетектор Simplex Lite. Запитання по шумопоглинанню і програмах. На програмі Поле Парк у нас є шумопоглинання, що дозволяє не збавляти чутливість, забезпечити нам стабільність саме від перешкод і стабільність на ґрунтах. Якщо ми перейдемо до програми Парк, тут є аналогічна функція. До програми Пляж. Тут є аналогічна функція, вона завжди займає тут позицію 5 на заводських налаштуваннях. А ось в програмі Всі метали даної функції нема. Раз, два. Перескакую все це, бачимо, да? Але в нас є додаткова функція, Threshold її називає хтось. Ось з допомогою цієї функції можна забезпечувати стабільність на ґрунті або обирати варіант озвучування металу, коли сигнал приривається, або навпаки, коли є метал, тоді тільки з'являється. Саме оптимальне значення цієї функції, вона схожа дещо на шумопоглинання, але це не є шумопоглинання. Значення оптимальності тут мінус 35 забезпечить стабільність і оптимальне розуміння на більшості типів ґрунтів. Перевага поміж програмами класичними ще полягає в тому, що якщо ви копаєте певні залізні цілі острі, ви можете їх пропустити, ось тільки вас відсів металу повністю не вимикається. А в програмі Всі метали ви будете озвучувати метали і навіть частково саме, як бачимо, ґрунт. Думаю, відповідь зрозуміла. Якщо у вас виникають ще запитання, ви звертаєтеся, зараз покажу вам контактний телефон. Якщо хто бажає замовити даний прилад, теж продемонструю сайт, але попередньо консультуйтеся краще, який варіант обрати. Що стосується цього прилада, як бачимо, він має, як в напівпрофесійних приладах, і шумопоглинання, захист від перешкод, плюс може працювати на важких ґрунтах, має програму, як в професійних приладах, Всі метали, також підводний, протиударний, відразу з великою кутушкою. Дякую за увагу. Вище сайт, нижче телефони.